Це карта, проекція Меркатора. Всім відома. І всі, мабуть, вже знають, що країни, які знаходяться на півночі, виглядають більше, ніж країни, які розташовані ближче до екватору. Людська психіка дуже схожа на карту, тому що вона не є реальне відображення об'єктивного світу. А це теж проекція. І ця проекція не пряма, вона теж має свої а, викривлення. І це природно, це нормально, це не є погано. Але якщо ти цього не розумієш, ти можеш попасти а, в пастку, коли уявні речі почнуть а, впливати на, на твій стан, на твої дії набагато сильніше, ніж воно потрібно. А що це за зони? А, скажімо так, а, так само, як в карті, будь-яка країна, що знаходиться на півночі, стає більшою пропорційно, ніж вона має свої розміри відносно інших країн. Так само в нас в психіці існує зона важливого і цінного. Коли будь-що потрапляє в зону важливого і цінного, емоційна значущість цих предметів, явищ, явищ, стосунків піднімається непропорційно високо.
Як же це працює?